Нова хвиля знижок від Tesla. Випуск довгоочікуваної Denza N сім із зарядкою на двісті тридцять кіловат та скільки продано електромобілів за весь час у Китаї. Про усе це ви дізнаєтесь в нашій рубриці Charge News. Всім привіт! З вами Влад та рубрика Charge News. І сьогодні ми, як завжди, в неділю розповідаємо вам цікаві новини з ринку китайських електромобілів, адже там кожного тижня щось стається, щось змінюється або випускається якесь нове авто. От реально, навіть кожен тиждень можна сказати, що про якесь нове авто є інформація, і цим новини ще цікавіші. Ось, наприклад, знижки, які усі полюбляють з вас. Tesla знову пішла на знижки. І на цей раз Tesla знизила ціни на свої преміальні моделі, причому аж на шість тисяч двісті доларів. першого липня Tesla оголосила у своїх акаунтах у китайських соціальних мережах, що знизила ціни на всю лінійку Model S і Model X. Знижка становить близько чотирьох з половиною відсотків і залежить від комплектації. Цікавий момент, що обидві моделі не виготовляються в Китаї, а імпортуються вже зі знижкою, оскільки завод Tesla Giga у Шанхаї виробляє лише позашляховик Model Y і седан Model три, на які вже було значно знижено ціни на початку цього року. Всі ми пам'ятаємо той період. Ох, тоді шороху вони там навели. І ми пам'ятаємо, що тоді сталося. Це стало каталізатором для зниження цін багатьох виробників у Китаї такого ж сегменту і не тільки. Тож, завдяки цьому прецеденту можна зробити висновок, що нас чекає нова хвиля знижок. А особливо це стосується преміального сегменту, який являється прямим конкурентом Model S та Model X. А саме це nio, hiphi та Hongqi. Причому ми пам'ятаємо, що nio буквально декілька тижнів тому понизила ціни на свої електрокари. А тепер питання: це була стратегія на випередження, чи їм тепер прийдеться ще більше занизити ціни? Я нагадаю, це лише моє особисте припущення, але воно базується на всім вже відомій гучній історії, якби прецедент. А от у чому я на сто відсотків впевнений, це у тому, що якщо ви замовите авто через нашу компанію ChargeSpy, то ви отримаєте солодкі ціни, а також ще дуже приємні подарунки. Наприклад, вже переобладнаний порт зарядний на Чадемо, а також зарядну станцію домашню на сім кіловат, якою можна користуватися за допомогою додатку і керувати процесом заряджання. А дізнатись про найкращі пропозиції у Китаї ви можете через наш новий абсолютно продукт, це наш телеграм-бот, де ви зможете слідкувати за цінами та дивитися найкращі пропозиції та актуальну ціну прямо у Китаї, прямо зараз. Причому у боті є будь-які автомобілі. Ну, наприклад, ми тільки що говорили про Теслу. Давайте подивимось, які є варіанти. От я натискаю пошук, І е, в мене тут є різний алфавіт, весь англійський алфавіт. На будь-яку літеру я можу тепер знайти собі авто. І на літеру Т в мене є Tesla, Toyota. Давайте виберемо Tesla. Наприклад, ми зараз говорили про Model S та Model X. І дивимось, вже в Китаї доступна Model S. Ну, звичайно, якби вони і так імпортувалися, але зараз ще й зі знижками. Ну і давайте Model S подивимось. У нас тут є різні варіанти. Дивіться, оскільки у нас варіантів тут на Model S, різні роки. Ну, давайте саму нову, з дві тисячі двадцять третього року. На неї, я думаю, буде знижечка якраз Dual Motor. Звичайно, що по жиру, <laughs> яка коштує сто вісімнадцять тисяч доларів. Ось нам усі пропозиції Model S з тими параметрами, які ми вказали. Тут у боті є уся інформація, яка вам потрібна про оцей авто. Навіть можна скачати в пі ді еф форматі, там буде навіть ось, ось така штука, дивіться, зараз я вам навіть покажу це. Ось така ось штука, де вже досить детальна інформація з фоточками навіть до сантиметру у цьому авто. Всі фотки, вся інфа, все, що вам потрібно, графік роботи, телефон нашого менеджера, все, що вам потрібно, все в одному файлі. Круто. Ну, добре, Tesla то якби Tesla. Давайте подивимося щось більш екзотичніше. Наприклад, ми говорили про конкурента Tesla hiphi. Давайте подивимось, що нам hiphi може запропонувати і взагалі продається, чи він, чи бот нас трішечки розводить тим, що у нього тут так багато літер англійських, дивіться, буковка H. hiphi є, причому є тут, давайте останню Z, дві тисячі двадцять третій рік, не так давно випустили цю машину, причому ми бачили на виставці. І давайте якийсь варіантик виберемо. Є, є в нас варіант, ось дивіться, який він один. Сьогодні в день був ще інший, я провіряв, там був білого кольору, але ось, ось такий ще варік є, причому дешевше за Model S Tesla, дивіться, вісімдесят тисяч. Тут навіть є окрема строка, ціна відповідає середній е, по ринку. І коли ціна буде більша або нижча, воно також повідомить вас про це. І взагалі е, бот реагує максимально швидко, як тільки дилери реагують на зниження чи підвищення цін, так і бот одразу ж відреагує. Наприклад, ось зараз е, підуть знижки на Теслу, бот вже покаже вам актуальну інформацію, якщо ці знижки будуть там у Китаї відповідати дійсності. Тому це дуже крутий інструмент для пошуку авто і не тільки для того, щоб моніторити різні знижки, а також ціну у даний момент часу. Тому, друзі, користуйтеся на задоволення, ми зробили його для вас, і у описі є посилання на цей бот. Переходьте та перевіряйте і кайфуйте.
На початку цього тижня, а саме третього липня, компанія Denza, яка від бі вай ді, представила вже випуск свого довгоочікуваного всіми позашляховика, а саме ен сім. А протягом двадцяти чотирьох годин після запуску продажів кількість замовлень на нього досягла одинадцять з половиною тисяч одиниць. Нагадаю, Denza – це спільне підприємство двох автомобільних гігантів бі вай ді і Mercedes-Benz, у якому бі вай ді володіє дев'яносто відсотками, а Mercedes-Benz десятьма. Denza ен сім пропонує дві потужні версії – одномоторну та подвійну повнопривідну. Обидві версії оснащені акумулятором ємністю дев'яносто один кіловат на годину. Одномоторна версія забезпечує максимальну потужність двісті тридцять кіловат і пропонує запас ходу у сімсот два кілометри. На відміну від цього, повнопривідна версія з подвійним двигуном може похвалитися максимальною потужністю триста дев'яносто кіловат, може розганятися від нуля до сотні лише за три і дев'ять секунди та забезпечує запас ходу у шістсот тридцять кілометрів. Ну і головна фішка Denza взагалі, як напевне бренду, так і цієї моделі, це можливість одночасної зарядки через два порти. І за допомогою одного зарядного пристрою ен сім може досягти пікової потужності заряду у сто п'ятдесят кіловат, а від двох аж до двохсот тридцяти кіловат. Причому всього лише за п'ятнадцять хвилин ви можете зарядити батарею від двох, е, зарядних пристроїв до запасу ходу у двісті тридцять кіловат, а запас ходу у сто кілометрів ви можете отримати всього лише за чотири хвилини. чотири хвилини. Тобто, якщо брати запас ходу, наприклад, у сто кілометрів, то можна навіть сказати, що Denza максимально приблизилися по швидкості зарядки до бензинового авто, а саме заправляння бензинового авто. І, звичайно, це не порівнюючи між собою речі, адже це зовсім різні процеси, але ж все одно круто, погодьтеся. Denza ен сім побудована на оновленій платформі бі вай ді E-Platform три нуль, яка включає передові технології, такі як Cell-to-Body, це батарея, яка вмонтована у каркас, та структурна акумуляторна система. Звичайно, максимальна комплектація має просто купу різних датчиків, яких налічується аж тридцять три, включаючи лідар, радари міліметрового діапазону, чіп Nvidia Orin і дві восьмимегапіксельні камери. Я досить детально розповідав про цю Дензу у одному із випусків новин нашої рубрики Charge News, тому ось тут буде підсказка на це відео. Якщо ви зацікавилися цією автівкою, то подивіться ці новини, там є деякі подробиці, які вас зацікавлять. Крім того, бі вай ді також завершила декларацію та опублікувала офіційні фотографії Denza ен вісім, ще одного позашляховика в лінійці Denza. ен вісім схожий на Denza ен сім, має привабливі денні ходові вогні у стилі фанк і дизайн, який сприяє зменшенню опору повітря.
Планують випустити як електричну, так і гібридну версії. Всередині ен вісім діамантові зірки прикрашають інтер'єр, а сидіння та дверні панелі використовують новітню технологію, яка створює нерівні алмазні поверхні. Що сказати? Ну, реально круто. За ен вісім ми ще будемо спостерігати, стежити та розповідати вам у наших новинах. А про ен сім що скажу, що замовляйте його через нашу компанію і ви отримуєте реально крутий бонус. Одразу два порти будуть переобладнані під Чадемо і будете вижимати усі соки з наших зарядних станцій. Ну і коротенька, але цікава новина. Китай випустив свій двадцятимільйонний електромобіль. Ну і, звичайно, в честь цього вони влаштували цілу церемонію. Відбулася вона в Гуанчжоу за участю представників багатьох основних виробників. Із цікавого, для того, щоб випустити десять мільйонів електромобілів, Китаю знадобилося аж двадцять сім років. А для того, щоб випустити наступні десять мільйонів електромобілів, їм понадобилося всього лише півтора року, а навіть і менше. Також зросли і продажі, наприклад, з одного і двох відсотків у дві тисячі сімнадцятому році до трьох з половиною відсотків у дві тисячі двадцять третьому році. Подібним чином продажі зросли з восьми з половиною відсотків до сімнадцяти з половиною відсотків у ринковому діапазоні від двохсот до трьохсот тисяч юанів. Це діапазон від двадцяти семи тисяч до сорока одної тисячі доларів. Ну і такі результати, вони хоч і досить гучні, але ж вони все ж таки не дивні, адже в Китаї вже на даний час налічується понад сто сорок виробників електромобілів. Все це показує тільки одне, що електромобілі стають все більш цікавими по усьому світі. Та це навіть видно по нашому Києву, скільки ем ен ві та ай ді катається у нас на дорогах вже, ну просто купа. А якщо ви також цікавитесь електромобілями, то ви можете звертатися до нашої компанії, і ми вам зробимо все по-красивому. До речі, про ем ен ві, доки одразу згадав про неї, вже є деякі пасхалочки про те, що вийде нова ем ен ві дві тисячі двадцять третього року, і коли в нас буде трішечки більше подробиць про цю новину, ми обов'язково розповімо вам про неї у новинах, а також розповімо, обговоримо її у рубриці Теревені. Але дуже цікава інфа. Першим шести людям, які замовлять через нашу компанію цю нову ем ен ві, для вас буде ексклюзивна пропозиція. Ваші ем ен ві будуть переобладнані на, ні, не на Чадемо порт, а на сі сі ес два. Так, вам не почулося. Саме так. А наступні покупці, які будуть замовляти через нашу компанію, будуть отримувати авто з переобладнаним портом на Чадемо з можливістю також заряджатися від сі сі ес.
Що ж, на цьому все. Я сподіваюся, що ці новини вам сподобались, вони були корисними. Не забувайте підписуватись на всі наші соцмережі, а саме TikTok, Instagram, Facebook, а також Telegram-групу. Підписуйтесь на наш канал на YouTube. Тут ми дуже полюбляємо наших підписників, чекаємо кожного. Що ж, на цьому я з вами прощаюся. До наступних новин. Всім бувайте!